Друзі, всім привіт! Хотів розпочати відео зовсім з іншого, але всі плани у четвер були змінені. З восьмої до дев'ятої вечора в передмісті пролунало багато вибухів. Я нарахував приблизно тринадцять. Ці вибухи були дуже гучними, вікна тремтіли і все відбувалося зовсім поруч. Це було несподівано, адже зазвичай прилітало один-два шахеди, а тут одразу тринадцять. На восьмому-дев'ятому я навіть збився з рахунку. Вони летіли один за одним. Наша П П О активно працювала. Було чутно кулеметні черги. Здається, що ці шахеди відрізняються від тих, що були раніше. Раніше їх було добре чути, як газонокосарку, а тепер звук глухий, інший. Можливо, це нові модифікації. Вибухи були дуже потужними, не такими, як раніше. Ось так пройшов мій вечір четверга, двадцять сьомого лютого. Сподіваюся, що ви всі живі, здорові та у вас все гаразд. Ось так ми живемо в нашому місті та передмісті Харкова. Щодня та щоночі по нас летять то ракети, то каби, то дрони. Останні два тижні по Харкову та передмістю прилітають переважно шахеди. На щастя, серйозних поранень після цих прильотів не було. Дрони влучили в житловий сектор, є постраждалі, але без критичних наслідків. Будь ласка, бережіть себе, не ігноруйте повітряну тривогу. Ну що ж, я погуляв у сквері Стрілка, зняв відео та вже виклав його для вас. Дякую за ваші перегляди, активність на каналі та чудові коментарі. Було дуже приємно їх читати, особливо розгорнуті відгуки під попереднім відео, де люди каталися на ковзанці. Після прогулянки я трохи проїхався містом, зняв ще одне відео, яке також викладу під музику. А зараз хочу поділитися з вами новою прогулянкою. Цього разу я вирішив пройтися пішки центральними вулицями Харкова. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Погода була просто чудова, яскраве сонце, яке трохи зігрівало. Хоча на вулиці було мінус три градуси і дув сильний вітер. Якби телефон лежав у кишені, а руки теж були в кишені, я просто б насолоджувався атмосферою міста. Але я зняв це відео для вас, щоб показати, яким є Харків сьогодні, чи багато людей на вулицях, чи їздять автомобілі, яка атмосфера панує в місті.
Також планував купити собі взуття. Зайшов у Нікольський, але магазин, де я бачив потрібну пару місяць тому, знову був зачинений. Вже третій тиждень намагаюсь туди потрапити, то вранці, то ввечері, але щоразу двері зачинені. Хоча ролета трохи відкрита, персоналу немає, нікого не видно. Пройшовся по магазинах, шукаю собі стабілізатор для телефона, щоб знімати для вас ще якісні відео з плавною картинкою без тремтіння. У Нікольському такого не знайшов, тож вирішив пройтися центральними вулицями до іншого магазину. Пройшовся вулицею Сковороди, потім повернув на Майдан Поезії в бік вулиці Сумської та спустився вниз до Павлівського майдану. Там був магазин із телефонами та відеокамерами. Сподівався знайти там потрібну річ, але він теж виявився зачиненим. Тоді я вирішив зробити невеличке коло, піднявся вулицею Квітки Основ'яненка, повернувся до автомобіля, згадав про ще один магазин на Майдані Свободи та вирушив туди. Заодно зняв для вас відео з прогулянки по Майдану Свободи. Зайшов у Кулиничі купити собі кави. До речі, отримав коментар щодо Кулиничів, тому вирішив зняти для вас відео, щоб показати, що вони працюють. І ще одне спостереження. У Харкові зараз відкрита багато кав'ярень, майже на кожному кроці. Це радує, адже бізнес у місті поступово оживає. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. Друзі, трохи про погоду в нашому місті. Цього тижня вона досить стабільна, особливо з понеділка по суботу. На вулицях лежить сніг, дороги здебільшого сухі. Зранку температура опускалася досить низько. В один із днів було мінус сімнадцять градусів, у середу мінус одинадцять градусів, а в четвер, коли збирався на роботу, випав легкий сніжок і було приблизно мінус дев'ять градусів. Загалом тиждень пройшов під мінусовими температурами. У п'ятницю теж було морозно, але вже вдень стало тепліше, близько плюс три градуси. І нарешті виглянуло сонце. Це завжди радує, адже коли мороз і сонячно, погода здається набагато приємнішою. А от коли температура піднімається до плюс трьох, плюс п'яти градусів, сонця майже немає, і Харків занурюється в похмурість, що, на жаль, трапляється доволі часто. А як вам така зимова погода? Діліться своїми враженнями в коментарях.
Зараз на дорогах дуже слизько, тож будьте уважні, коли кудись збираєтесь. Легко поскользнутися, впасти та отримати травму. Особливо обережно переходьте дорогу, адже в таку погоду гальмівний шлях автомобілів значно збільшується. Друзі, дотримуйтесь швидкісного режиму, будьте уважними, особливо на пішохідних переходах. Хочу поділитися випадком, який нещодавно стався зі мною. Я їхав вулицею і знав, що через двадцять метрів буде пішохідний перехід. Попереду йшла дівчина спиною до мене в тому ж напрямку, що я їхав. Я припустив, що вона може раптово вийти на перехід, тому заздалегідь зменшив швидкість і тримав ногу на гальмі. І що ви думаєте? Вона навіть не зупинилася, не подивилася в бік руху автомобілів. Просто як йшла, так і вийшла на дорогу. Добре, що я передбачив її дії, але не всі водії можуть вчасно зреагувати. Люди, так робити не можна. Не забувайте про свою безпеку. Водій може відволіктися, йому можуть засигналити, щось може впасти в салоні, і він просто вас не помітить. Тому, перш ніж переходити дорогу, переконайтеся, що водій вас побачив і зупинився. Я теж не завжди за кермом, буваю і пішоходом, і завжди дотримуюся простого правила. Перед переходом дороги зупиняюся, дивлюся спочатку ліворуч, потім праворуч, як нас вчили в школі. І тільки коли я бачу, що водій мене помітив, тоді переходжу. Адже за кермом може бути як досвідчений водій, так і людина, яка тільки-но отримала права або яку відволікли пасажири. Друзі, бережіть себе, безпека на дорозі залежить від нас усіх. Друзі, так, у місті багато людей, особливо молоді. Є місця, де молодь збирається, спілкується, намагається насолодитися життям, наскільки це можливо в наших умовах. Часто бачу багато молодих людей у Нікольському, а це означає, що в Харкові залишається чимало сімей із дітьми. Нещодавно теж заїжджав туди ввечері, просто пройтися. Якраз був день караоке, багато молоді співало, веселилося, намагалася бодай трохи відволіктися. Але не треба думати, що Харків гуляє чи розважається. Ситуація в Харкові залишається напруженою. Війна тут відчувається особливо гостро. Щоденні загрози, вибухи, обстріли. Завжди є ризик не прокинутися або не повернутися додому. У вівторок увечері близько дев'ятнадцяти нуль нуль я повертався з роботи і почув гучні звуки. Спершу подумав, що це вантажівка потрапила в яму, так бувало раніше. Але вибухи виявилися схожими на ті, що залишають після себе удари градів. Відкрив телеграм-чат і дізнався, що ворог застосував ер ес зе о.
Він обстрілював приграничні території. Атаки не припинялися. У середу знову було гучно. Вибухи від кабів чули в різних районах, особливо на Олексіївці. А в четвер місто пережило ще один важкий епізод – масовану атаку шахедів. Дрони били по енергетичній інфраструктурі передмістя. А сьогодні в ніч вони вже атакували центр Харкова. Вибухи були настільки потужними, що в багатьох будинках вибило вікна, уламки впали біля житлових кварталів. Попри обстріли, попри постійні сирени та загрозу нових ударів, місто живе, люди працюють, ходять у магазини, зустрічаються з друзями, волонтерять. Харків продовжує триматися. Це місто нескорених, місто, яке не зламати. Друзі, Харків – це місто сильних духом людей, які щодня стикаються з обстрілами. Але, незважаючи на постійну небезпеку, Харків продовжує жити, працювати і знаходити радощі в кожній миті життя. Це не просто часи для нашої України, але Харків залишається незламним. Тут завжди чути гул вулиць, сміх дітей. І навіть у найважчі моменти місто живе, працює і любить себе таким, яким воно є. Ми віримо в наше місто, і воно продовжує бути символом стійкості та любові до рідного дому. Але важливо пам'ятати, небезпека нікуди не зникла. Ворог не полишає спроб залякати нас і змусити тікати. Тому не ігноруйте повітряну тривогу, бережіть себе та своїх близьких. Хай кожен повертається додому цілим і неушкодженим. Харків вистоїть. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, попри всі труднощі, які зараз переживає наш Харків та вся Україна, ми продовжуємо триматися разом. Нещодавно наш президент Володимир Зеленський відвідав Сполучені Штати Америки, де зустрівся з президентом Дональдом Трампом. Під час цієї зустрічі обговорювалися важливі питання двосторонньої економічної співпраці та військової підтримки, зокрема у сфері технологій і дронів. У нашому незламному Харкові також відбуваються позитивні зміни. До Міжнародного жіночого дня, який відзначається восьмого березня, місто прикрасили новими весняними інсталяціями. Ці яскраві декорації створюють святковий настрій та нагадують нам про наближення весни. Частину декору виготовили власноруч, інші елементи привезли з фентезі-парку або передали художній майстерні міста. Це свідчить про те, що навіть у складні часи ми не втрачаємо оптимізму та прагнемо робити наше місто кращим. Вдячні всім, хто докладає зусилля для підтримки та розвитку Харкова. Друзі, зараз повертаю на вулицю Квітки Основ'яненка. Трохи зніму Успенський собор, а потім вирушу назад до автомобіля.